Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Смачна Пауза, де сьогодні я буду готувати для вас своє меню на день. А саме це будуть прості, корисні, смачні страви із звичайних інгредієнтів. Не буде тут нічого такого, знаєте, чого ми не можемо купити. Все буде по-домашньому, без складних інгредієнтів і зайвих клопотів. Тому запрошую до перегляду. Почнемо день. Ми, тобто сніданок, буде в нас проста, смачна, ніжна запіканка з цвітної капусти. Готується дуже швидко і виходить смачно, корисно і дуже ніжно. Нам будуть потрібні такі інгредієнти. Цвітна капуста я буду готувати на дві порції. Цвітна капуста, яйця, сметана, приправки, які ви схочете, і сіль, і шматочок твердого сиру. Відварюю цвітну капусту кілька хвилин в підсоленій воді. В яйця додаю сметану, сіль і сир. І все це добре-добре перемішую.
Після того, як капуста зварилась, її треба трішки подрібнити, для того, щоб не було дуже великих шматочків. Заливаю капусту приготовленою сумішю із яєць і сиру. І ставлю в духовочку до запікання до золотистої скоринки на 180 градусів на 20-25 хвилин. А далі на обід у мене голубці. <laughs> Чому голубці? Тому що я дуже люблю цю страву, і вона дуже ситна і корисна, і завжди виходить, ну, якби тому й голубці. І ви знаєте, в мене була капустинка, і я вже думала її парить цілу, але попробувала, а в мене листочки, прям, знаєте, відділяються від капусти непареної. Ну от, скільки повідділялися, знаєте, а на камеру не хоче більше. Той же ж я взяла, той листочок. То я зараз відділяю листочки, ну, для того, щоб всю капустину не парить, якась дивна капустинка, але листочки відділяються. Дивіться, як прекрасно. Відділяю листочки і вже попарю самі листочки. О, Дивно, але іноді таке трапляється. Ви знаєте, це дуже чудово, що отак от відділяються просто листочки. І тоді в мене залишилося, я от собі відділила 20 штучок. І в мене ще залишилась ось така головка капусточки, яку ще можна буде десь використати, там, чи борщик зробити, чи салатик, чи стушкувати цю капусту. А коли ти париш всю капустину цілу, ну, то тоді ви ж самі знаєте, що залишається те, що ти не використовуєш. От, а так дуже добре. Я поставила чайничок, щоб поки що мені закипіла водичка. І тим часом, поки чайничок закипає, я пообрізаю ці товсті прожилочки в капусти і складаю в каструльку, де я їх буду парити. Капустяні листки обдаю окропом, щоб стали м'якими. Ось така красуня виходить ця запіканочка. Ви подивіться тільки на цю запіканочку. Вона повітряна, ніжна, ароматна така в неї шкуриночка. Мені подобається така запіканка, її можна їсти хоч на сніданок, хоч на вечерю. Дивіться, яка красуня.
Щоб приготувати смачну начинку для голубців, мені треба зробити засмажечку. Я цибульку ріжу кубиком і підсмажую на сковорідочці. На сковорідочку наливаю трішки оливкової олії, а також додаю трішки вершкового масла. Саме така суміш дасть вершковий аромат і смачний смак. До цибулі додаю часничок. Це дасть такий аромат, що можна буде проковтнути язика. Також додаю натерту на терці моркву. Гарненько все перемішую і даю протушкуватися декілька хвилин. Готову засмажечку опційно ділю навпіл, одну половинку я додаю у фарш, а з другої половинки я зроблю смачну заливку для голубців. Додаю в засмажечку пару ложок томатної пасти і також іще пару ложок сметани. Все це гарно перемішую і потім додаю ще туди трішки водички. Також треба довести засмажку за смаком, підсолити і, якщо треба, додати підсолоджувач. А також можна додати ваші улюблені приправи, те, що ви любите.
Водичку я з листочків злила, вони чудово ось попарені. І я поки тим часом зроблю фарш на голубці. А стосовно фаршу, трошки хотіла зробити нюанси, тому що можна робити фарш, ну, як всі в нас звикли, та, голубці з рисом. Але ж я намагаюся харчуватися мало вуглеводно, а рис – це в нас вуглеводи. Чим я заміняю рис? Ну, взагалі можна голубці робити з пшоном, з гречкою, з рисом. Ну, але все це вуглеводи. І чим я заміняю рис? А ну-ка, хто вгадає, пишіть. Та-дам! Це цвітна капуста. Це цвітна капуста, і якщо її подрібнити або потерти на тертушку, вона буде нагадувати рисинки. Ну, звісно, по смаку це буде все одно капуста, але ж вона буде нагадувати рис. От, в мене є такий подрібнювач. Я зараз її сюди закину і, щоб не тертися на тертушки, я зараз капусточку подрібню тут в подрібнювачі. І все якби дуже, да, просто. Це у мене фарш, у мене телячий фарш. Засмажечку, як ви бачили, я сюди кинула. І буде цвітна капусточка. Дивіться, чим це не рисинки? Рисинки. <laughs> Тому це так подрібнюю і висипаю це у фарш. Наш рис, можна сказати, готовий, да? Цвітна капуста подрібнена. Я солю фарш, додаю спеції, я додаю перчик чорний, у мене тут суміш 5 перців, паприку червону. І обов'язково куркуму, так як куркума у нас є протизапальною спецією. Трошки багатувато, <laughs> ну, хай буде, її відчутно не буде. І вона є в нас протизапальною спецією, вона знімає запалення в нашому організмі, тому від неї хуже не буде, тільки краще. І все це гарненько перемішую, довожу фарш до готового стану.
У мене все готово, залишилось мені тільки зробити голубці і поставити їх або на тушкування, або на запікання, це вже хто як схоче. Їх можна скласти в каструльку і стушкувати на плиті. Можна скласти у формочку і запекти в духовочці. Це вже, я ж кажу, кому як більше подобається. Я сьогодні хочу їх запекти в духовочці. Тому зараз роблю голубчики і відправляю їх в духовку. Способів завертання голубців дуже багато. Ну, це такий, знаєте, самий простий. Коли великі є листки, отакі величезні, я тоді їх ділю на дві частини і тоді роблю ті трикутники, такі конвертики трикутні. Можна отак, можна, хто як хоче. На смак це не впливає. Ледве-ледве я всі голубчики помістила. Тепер я їх покриваю заливкою. Ще додам сюди водички і в духовочку на 180 градусів десь на годинку. Сніданки у мене вже готові. Да, от чудова така запіканочка. Голубці на обіди, і там буде не на 2 дні, там буде набагато. Тушкуються в духовочці, і залишилось мені приготувати тільки вечері. Ну, теж на декілька днів вийде. Я от дивлюся, я зараз витратила вже 2,5 години на приготування двох страв, але друга страва, голубці, вона трохи забирає часу. Вона не складна, але часу трохи забирає. От. Ну і третя страва вечері. У мене буде дуже проста вечеря, яка займає мінімум часу, але дуже корисна також саме для вечері. Це буде рибка. У мене хек, запечений на подушці з овочів в томатно-сметанному соусі.
Рибку я вже почистила, повідрізала всі плавники і перекладаю для зручності в мисочку. І мені її треба зараз посолити і приперчити. Солю, трошки перчу. І хай вона постоїть пару хвилинок і промаринується. Також можна її ще збризкнути лимонним соком. У мене є такий ось лимонний сік, і я трошки збризну лимонним соком і гарненько її перемішаю, і хай відставлю її, хай вона пару хвилиночок постоїть, промаринується. Поки рибка маринується, я чверть кільцями ріжу цибульку. Викладаю у форму. Моркву можна натерти на тертку, а можна порізати шматочками, що я і роблю. Також додаю сюди моркву. А ще хочу сюди додати, в мене є, хто мене дивиться, той знає, що я дуже люблю такі приправи до супу. І я їх дуже багато де використовую. І тому додам сюди також от таку ложечку тут приправ. Тут тільки сушені овочі. Тут і пастернак, і морква, і цибуля, і зелень, багато всього. І тепер просто рибку викладаю на оцю овочеву подушечку. І ще мені треба зробити заливочку до рибки. У мене тут якраз залишилось після голубців пару ложок сметани. Я сюди ще додаю томатної пасти, ой, буквально ложку.
Перемішую це все. І також додаю ще сюди водички. Гарненько все це перемішую. Це і буде наша заливка до рибки. Заливочкою поливаю нашу рибку всю. Це буде дуже смачно, вона буде дуже ніжна, таким з вершковим, томатно-вершковим смаком. Якщо ви не готували ще так, обов'язково приготуйте. І цю рибку можна запікати і в духовочці, а можна тушкувати на плиті, що я саме і зроблю. Накриваю кришечкою і ставлю тушкувати після того, як вона закипить 20-25 хвилин. Ось я і приготувала такі три прості смачні страви. Я думаю, вони вам сподобаються. Із самих звичайних продуктів тут немає нічого такого або дорогостоючого, або якогось дефіцитного. Дуже всі прості продукти. Якщо вам подобаються такі прості домашні рецепти, будь ласка, підтримуйте моє відео лайком, <laughs> підпискою і коментарем. Ну і до зустрічі на кухні!